Птерозаври – знакова група живих істот, хоча б тим, що це були перші хребетні, які з реноме пішоходів перетворилися на авіаторів. Вони виникли щонайменше в пізньому тріасі, у норійський вік. Найдавніші знахідки відомі віком 215 мільйонів років тому. А це, на хвилиночку, на 65 мільйонів років раніше, ніж виникли перші птахи. Про птерозаврів і їхні харчові звички ми сьогодні і поговоримо. Ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що сьогодні ми будемо досліджувати істот, які жили на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу і прямуємо у 1760-ті роки, адже саме тоді описали першого птерозавра. Це було зроблено по зразку із терен Німеччини. З того часу птерозаврів відкрили понад 130 видів. Особливо славляться цими істотами верхньоюрські вапняки Зольнгофен у Німеччині, нижня крейдова формація Сантана у Бразилії та середньоюрські нижньокрейдові відклади у північному Китаї. Однак геологічно найдавніші птерозаври походять з морських відкладень пізнього тріасу із Альп та Гренландії. Упродовж 149 мільйонів років історії від пізнього тріасу до кінця крейди еволюція птерозаврів нагенерувала велику кількість варіантів таких істот із різними екоморфологічними адаптаціями, про що свідчать відмінності в формі черепа, зубах, розмірах тіла та самих планів будови тіла, тобто якщо аналізувати такі параметри, як довжина шиї, довжина хвоста та розмах крил. Потужне урізноманітнення харчових стратегій птерозаврів відбулося одночасно із появою групи птеродактилоїдея. Ця група істот характеризується найвищим рівнем видового різноманіття та фактом свого панування у небі від пізньої юри до кінця крейдового періоду. До птеродактилоїдей належить і істота, яку описали з Китаю у 2017 році. Знайдені рештки тварини проливають світло на походження таксону Ктенохазматіде та вказує на час важливої адаптації – переходу від лову риби до харчування за допомогою фільтрування. Це була серйозна віха ранньої історії клади птеродактилоїдів. Рештки птерозавра відшукали неподалік населеного пункту Даксішань у відкладах верхньоюрської формації Таодзішань. Відклади цієї формації накопичувалися приблизно 2 мільйони 300 тисяч років, від 161 мільйона з хвостиком до 159 мільйонів 500 тисяч років. Із неї відомі рештки невеликих параавіанських динозаврів, ссавців і саламандр.
Знаходили у ній і птерозаврів. З відкладів були описані рештки рамфорінхідів, анурогнатидів та дарвіноптерів. Усі ці птерозаври були комахоїдними або рибоїдними. Жодних птерозаврів, які харчуються шляхом фільтрування, у цій формації та у всіх відомих формаціях такого чи давнішого віку знайдено не було. Істоту описали під назвою Ляодактилюс примус. Ляо тут демонструє приналежність до біоти Ляонінь, дактиліс позначає палець, і це слово традиційно часто використовується для найменування птерозаврів. Згадаймо того ж птеродактиля. До речі, якщо ви хочете відео про птеродактиля, про те, як був описаний цей вид, і з якими дивовижними істотами його сплутували, що це взагалі за такий рід, скільки видів до нього належали, не забудьте вказати про це в коментарях. Найкраще зробити це просто зараз. Видовий епітет ляодактиля у перекладі означає перший, примус, що вказує на поважний вік знахідки та те, що тварині можна виписати грамоту із занесенням в трудову книжку про те, що вона першою з-поміж відомих птерозаврів почала використовувати харчову стратегію із фільтрування. Голотип – це повний череп і нижня щелепа, причому перші два шийних хребця збереглися також. Ляодактиль належить до родини Ктенохазматіде, яка включає винятково фільтраторів. Вона існувала досить довго, від Оксфорду до Альбу, тобто від 160 до 100 мільйонів років. До родини входить кілька добре відомих птерозаврів, таких як пізньоюрський Гнатозаврус і Ктенохазма з Німеччини та ранньокрейдовий Птеродаустро з Аргентини. Гнатозаурус мав видовжений рострум, який займав 54% довжини черепа. Він також був щасливим володарем від 128 до 136 гострих зубів. Також у нього була лопатчаста та ложкоподібна верхівка рострума, що несла збільшені та виступаючі зуби. Така будова щелепи та морфологія зубів дозволяли гнатозавру їсти ракоподібних або інших дрібних морських організмів. Для порівняння ктенохазма має більш витягнутий рострум – 64% довжини черепа. Один організм мав від 200 до 552 тонких голчастих зубів, придатних для фільтрації ракоподібних, крихітних молюсків або личинок комах. Птеродаустро, якого ще називають птерозавром фламінго, представляє найвидатнішого птерозавра, що займався фільтруванням. Його рострум дуже витягнутий, 85% довжини черепа. Він мав величезну кількість, понад 1000 щільно розташованих зубів для фільтрації дрібних ракоподібних, мікроскопічного планктону або водоростей із відкритих водойм уздовж берегів озер. Декілька інших форм – Гегептерус, Фейлонгус і Моганоптерус із ранньокрейдової формації Сянь У Китаї також є членами Ктенохазматіде, оскільки вони також характеризуються подовженими щелепами із різною кількістю голчастих зубів. Ці ранньокрейдові форми мають більш витягнутий рострум 67-69% довжини черепа, ніж ляодактиль. Новий представник птерозаврів Ляодактилюс є найдавнішим відомим ктенохазматидом. Він старший за попередні знахідки Гнатозаурус і Ктенохазма з Німеччини. Вони датуються віком 152 мільйони років, і тому Ляодактилюс на 8-10 мільйонів років давніший за них. Крім того, Ляодактилюс є першим птеродактилоїдом оксфордського віку, який був описаний по досить повному черепу. Птеродактилоїд Криптодракон, приблизний сучасник Ляодактилюс, представлений лише неповним скелетом без черепа. Він відомий з верхньоюрської формації Шішугоу. Вчені, які описали ляодактиля, вирішили покоперсатися в харчових вподобаннях птерозаврів детальніше. Вони отримали наступні дані. Пізньотріасові еоптерозаврія, 8 видів, а це найбазальніша клада птерозаврів, були в основному комахоїдними. Комахоїдність була в тренді в юрському періоді. Її практикували групи Діморфодонтія, 2 види, Кампілогнатоїдіда, 2 види і Дарвіноптера, 5 видів. Група Анурогнатіде, 4 види, була єдиною групою юрських комахоїдних, які пережили перехід від юри до крейди, але вимерли в апті приблизно 122 мільйони років тому. Юрські рамфорінхіде, 9 видів, були виключно риболовами, про що свідчать їхні збільшені, широко розставлені зуби, а також вміст шлунка в деяких екземплярів. Хоча досить велика кількість таксонів, 17 видів і 6 родин, була задокументована скам'янілостями від пізнього тріасу до пізньої юри, тобто в період часу 215-160 мільйонів років, перші 55 мільйонів років еволюції птерозаврів вирізнялися низьким екоморфологічним різноманіттям, оскільки птерозаври в цей період часу були переважно комахоїдними або рибоїдними. Далі на еволюційну сцену планети вриваються ктенохазматиди. Це перший значний екологічний зсув у еволюції птерозаврів від комахоїдних рибоїдних до фільтраторів. Однак примітивні птеродактилоїди Археоптеродактилоїдея також демонструють відносно низьку екоморфологічну різноманітність. Окрім ктенохазматіде, які харчувалися фільтруванням, інші родини Галодактиліде, Птеродактиліде та Германодактиліде цієї групи з пізньої юри Німеччини та Великобританії були рибоїдами, хоча їхній раціон також міг включати і безхребетних. Вражаючі зміни відбулися з групою Еуптеродактилоїдеа у групі розвинених птеродактилоїдів. Упродовж крейдового періоду принаймні 55 видів в 11 родинах Еуптеродактилоїдея використовували різноманітні харчові пристосування, включно з фільтруванням, рибоїдністю, м'ясоїдністю та споживанням мертвечини, травоїдністю, включаючи плодоїдність, дробленням панцирів молюсків, що називається ще дурофагією, і всеїдністю. За винятком бореоптеридів, які харчувалися і фільтруванням, і рибою, інші клади еуптеродактилоїдів демонструють по суті одну єдину харчову звичку в кожній родині. Крейдові істіодактиліди із зчепленими між собою зубами вважаються м'ясоїдними істотами, в той час як пізньокрейдові аждархіди із тілом завбільшки жирафа та величезними, але беззубими щелепами були мисливцями на дрібних тварин та падлоїдами. Тапеяриди, можливо, були рослиноїдними, як можна зробити висновок з їхнього короткого високопрофільного черепа з помітним спинним гребенем і дзьобом, схожий на аналогічний гаджет папуг. Джунгаріптериди ранньої крейди швидше за все трощили мушлі молюсків, про що свідчить їхній пінцетоподібний дзьоб і міцні зуби для дроблення. Риболовні евптеродактилоїди включали чотири родини: орнітохейріди, бореоптериди, ніктозавриди та птеранодонтиди. Крім того, кілька родин лонходектіде, таласодроміде і хайангоптеріде були всеїдними. Таким чином, відкриття ляодактиля документує початковий крок екоморфологічної диверсифікації птеродактилоїдів від комахоїдних рибоїдних до різноманітних харчових адаптацій. Поява ктенохазматидів у пізньому юрському періоді ознаменувала значні екологічні зрушення у межах птеродактилоїдної клади. Цей екологічний перехід супроводжується спалахом видового різноманіття та екоморфологічної диференціації птеродактилоїдів, що значно змінило наземні екосистеми крейдового періоду. А що можете змінити ви? Так це натиснути великий палець догори цьому відео, написати коментар, поширити це відео і зустрітися з нами наступного тижня на каналі ПривітТрилобіт.